Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю на Дніпропетровщині. І ось вчора отримала посилочку від пані Тетяни з каналу «Романтика сільського життя». Вона прислала мені отакі живці коліусів. Подивіться, стільки краси вона мені оце прислала. Я зразу посилочку вчора відкрила і зразу ж їх помістила в водичку, тому що вони в тряпочці були в мокренькій замотані. І ось все тепер я хочу посадити. Ось підготувала землю, таке відерце, тут зробила отвори для відтоку води. І ось зараз <laughs> промочила і буду садити всі свої живці. Ось посажу. Це ампельна, отакий коліус ампельний. Вона всіх екземплярів вислала мені по два живці, які в неї були, які. І подивіться, ну дуже багато, це все треба зараз пересадити, щоб вони прийнялись, щоб гарно зберегти їх до наступної весни. І будемо садити красу. Ну і, звичайно, я поділюся з пані Тетяною теж гарними своїми живцями. Ось такі красунчики. Ну, а вже в наступному році будемо насолоджуватися красою. Тут і квітів не треба. Подивіться, які кольори. Які кольори. Дуже гарне все. Зараз. Ну, ось я і посадила, нехай зростають гарненько. Розділила на два горщики і нехай нарощують. Та вони гарно нарощують корінці, їх зразу можна, зрізав живець, і зразу можна садити в мокреньку таку земельку. І, ну, звичайно, поливати їх гарно. Можна навіть з кореневіном, але я не завжди з кореневіном проливаю, просто водички проливаю, вони дуже гарно приймаються. Так що отак будуть зростати наші коліуси. А тут газанія, яку я теж посадила в горщик, я вже показувала, і вона поїде у мене теж на балкон. І спробую її зберегти до весни, щоб вона раніше квітувала. А там суничка моя, яку я виростила з насіння. Подивіться, як вона вже підросла гарно. Дуже гарна суничка, сподіваюся, буду отак розмножувати. Вже на наступний рік побачимо ягідки.
Була на ринку, купила монофосфат калія, дуже гарне добриво осіннє. І оцього добрива чайна ложка на 10 літрів води. Тут 10 грам на 10 літрів води. Це чайна ложка. І підливаємо під рослинки, щоб гарно перенесли зиму, перезимували у нас. І купила ось потрішки отакої цибульки. Це Red Baron, а ось цю <laughs> чомусь забула записати. Треба було записати назву. Ось, ну, я так потрішки купила різної. Сказала, що дуже гарна велика цибулинка росте. І я <laughs> її купила, кажу, у мене вона не дуже велика росте, то нехай, кажу, давайте та, що побільше росте, ось вона мені й дала такої. От, а назви забула записати. Ну, да ладно, то вже таке, аби вродило щось. Ось. А це мої коліуси, які я теж живці візьму і відправлю до пані Тані. Подивіться, як ще гарно фуксія квітує. Подивіться, яка краса. Ось, та ще в нас тепло. Ще тепло, і от вона гарно зараз квітує. Чудова пора для неї. І не спекотно, і не холодно. Дуже гарно. А тут у нас зростає акаліфа. От така в горщику. Як лиса хвіст. Подивіться, які хвостики нарощує. Ще я до неї підсадила традисканцію, і вона ось така фата нареченої. І вона тут разом, вони зростають. Ой, дивіться, які хвости в цього акаліфа. Це кімнатна рослина, і вони теж поїдуть у мене на балкон, тільки поки зростають іще. Потихеньку перевожу, а поки тепло, то нехай ростуть. А з цієї сторони отакий очіток ампельний. Ось такий очіток. Теж прийдеться обрізати і перевести на балкон. Ну, він потім дуже гарно нарощує свої отакі, як, дивіться, як трояндочки такі гарні. Садимо виноград і ось робимо таку конструкцію, ну, для поливу. Під коріння, щоб було полив. Туди будемо заливати і буде полив туди, куди йому треба, під коріння. Не зверху, а іменно під коріння. Ось отаку зробили конструкцію.
А виноград купили, ой, це Аркадія. Ось такий виноград, а то пам'яті вчителя. Да? Пам'яті вчителя, да. Тут щебінь, щоб не розмивало воду, щоб не, ой, землю, щоб не розмивала вода. Коріння, землю, сипемо щебінь. З однієї сторони і з другої теж. Як дренажні отвори, да, будуть. Засипаємо все землею. Ось так ми поливати будемо його. А ось і водичка вже ліється з тих отворів. І тут ось поливає. Раніше у нас на цьому місці зростав кудрік. І ми ще в тому році його прибрали. І хотіли навесні посадити виноград, та навесні була, ну, бистро так спека почалася, і ми побоялися його садити, купувати, як кажуть, і вирішили оце на осінь. І ось таку конструкцію чоловік придумав сам, зробив. Тут водичку заливаємо, вона ще он, і потихеньку вона там собі ось буде всасуватися корнями. І ще я пролью його монофосфатом калію, щоб гарно перезимував. Купила монофосфат калію і пролью вже під корінь сам. Тут якраз стійки для винограда, ось буде воно і підв'язувати куди його, і взагалі буде йому гарно тут зростати. За ним тут у нас зростають порічка і смородина чорна, там малина далі. Ну, це так в кінці нашого садка, оце в нас тут так буде біля калітки, тут біля хвіртки. У нас сьогодні похмуро, неділя, і маленький такий дощик накрапає, ну, можна сказати, моросить. І хочу прибрати ось сьогодні цю годжію. Ось ми її трішки пообрізали.
І, бачите, ось поросль од неї. Вон порослі, ну, скрізь ця поросль. Тут у нас помідори зростали, томати. Ну, ще парочку залишилося, ті вже прибрали. Там зростала малина чорна, ми її вирізали, вона в цьому році взагалі і не плодоносила. Ну, наскільки було спекотно, що вона <laughs> трішечки було ягідок і ті посохли. Ми її зараз викорчуємо, повністю приберемо. Ну, хочемо прибрати оцю всю ділянку. А годжію цю обріжемо і пересадимо на друге місце. І приберемо. І хочу вивільнити повністю, повністю, щоб гарно тут було. Це ось ялівець скельний, колись стригла. Так вистригла гарненько, щоб щільненький був. Тут зростає піраканта. Це вже мої саджанці зростають уже 2 роки на цьому місці. В тому році, ні, по року зростають. В тому році я тільки посадила. Ось там і ось тут саджанець. Ну, тут облагородить цю діляночку зробимо тут гарненько і агуджію приберемо. Ось. Тут у нас райграс бульбоносний бордюркою, пінесетом, похіроплідник ось такий темненький. Ну, флокси вже обрізані. Ось так.
Вчора зробимо тут
дощик накрапав цілий день. Ось, і сьогодні вже так більш-менш нормальна погода. І я, як і казала, викопала звідсіля полуницю і пересадила ось тут, на це місце. Два рядочка зробила. Тут далі буду садити часник. Вже, мабуть, ну, вже скоро <laughs> буду садити. Тут дві ямки були, я ще раніше підготовила, я казала, що підготовила ямки, туди компост всипала, і вони чекали дощику. І оце після дощику пересадила порічку і чорну смородину. І ще один кущик посадила от туди під паркан. Ось. І що ми ще пересадили? Ось на це місце, яке я казала, викопала жасмин. І ось пересадила сюди під паркан, під сітку біля дороги жасмин. Замульчувала його гарно і буде зростати. Тут у мене скумпія, але із-за спеки вона в цьому році навіть і не квітувала. Але змінює вже колір, листячко вже, бачите, яке Кольори осені гарні. Після дощику даже майори почали квітувати ще краще, гляньте. <laughs> Квітують. Що значить дощик? В одному із відео я показувала, як пересаджувала сніжноягідник рожевий. І тут продовжила. Була порічка росла, я тільки що показала, куди ми її пересадили. І тут викопала свої лілейники і посадила ось лілейники. Теж замульчувала. І тут ось так біля декоративної яблуньки роялті, отак бордюркою будуть зростати лілейники. А тут уже навесні приберу овсяницю цю сизу і хочу посадити, розділити свою мультифлору. У мене ще є рожева мультифлора, але вона така не дуже, я її ще не ділила, треба буде розділити. Ну, навесні буду ділити. І посадимо туди далі, щоб гарно було. Ось так. Гарні дні зараз, так сиро і гарно пересаджувати рослинки. І ще й доволі, ну, тепло. Так що рослинки ну, вспінуть укорінитися. Так що пересаджуємо. Я вас мотивую <laughs> цим. Хоча мотивації, ой, зараз нікому не треба. Всі після дощику стараються щось посадити, пересадити. Пампаска, гляньте, яка гарна. Ось тільки вона не квітує. Чи буде вона квітувати? Ну, вона ще молода у мене. Це ж тільки в тому році посаджена. Але подивіться, яка красуня. Ось пампасна трава. Каркадерія. Ось цей такий бусковий мультифлора, отака хризантемка у мене. Але вона не така, як біла, і вона така, ну, не так квітує, як би мені хотілося. Хотілося б, щоб вона таким кулькою гарною, а вона так. Ну, буду пересаджувати її. Можливо, вона тут зростає і, можливо, їй щось не подобається. А можливо, це такий сорт, не знаю. Ну, пересаджу її на інше місце, туди, і буде вона з білою зростати. А взагалі вона дуже гарненька. Подивіться, як трояндочки такі гарні. Тут у мене ялівець блючіп біля неї зростає. Теж повзе і лапи такі розкинув. Ну, ось так. Апачі почав квітувати. Ще коли я показувала свої злаки, відео є у мене про злаки, і там ще апачі не квітував. Ось, а зараз он, гляньте, які, як заквітував. Такі рожеві суцвіття в нього.
Сподіваюся, вам видно, що вони рожеві, такий гарний міскантус. А тут мій сіянець зростає. Ялівець. Я його стригла, щоб такий він був щільненький. І вже він так гарно підріс за це время, поки я його стригла тут, він уже за це время, от, це я влітку ще стригла. Ось такий сіянець. Це сам виріс. Зростав у горщику, а потім я його в тому році пересадила восени. І ось такий за сезон він такий гарний виріс. Подивіться, яка сила зросту. Садила зовсім отакий малесенький був. І ось за оцей рік, за сезон він так гарно виріс. Ось такий ялівець. Ще закопала горщики в землю ось своїми ялицями. Це карпатські ялиці. Бачите, коли зростали вони в мене, тут очіток ось такий, ну, <laughs> вріс в горщики. Я і залишила. Він як мульча слугуватиме, прикриватиме ніжки йому, цим ялицям. І ось тут буквально ось так. Я хочу, щоб вони мені отут, як коли піднімуться, закрили оце все неподобство. Тут у нас сусіди є, але бачите, що твориться. Нема їм коли, працюють або не хочуть. Ну, в общем, і оце все бур'ян, оце весь до нас все сіється. Я просто, ну, іноді буває, не, <laughs> вже опускаються руки, але ж приходиться все оце прибирати. Але, ось бачите, мульчую. Оце все прибираю бур'ян і мульчую свої. Ну, це в мене агрус. І отак розкладаю бур'ян, як мульчу. Тут під айвою теж ось так розкладаю. Ну, а що робити? Ой, подивіться, гібіскус у мене ще сирійський квітує. Ось такий маленький саджанець і квітує гарнюній. Той вже відквітував. Ще до сих пір огірочки, вон, подивіться, ростуть. І тут десь, ой, тут ось малесенький.
Ну, ще наростуть, хоча вже вони посохли, але щось є. Ну, там в тій тепличці теж є трішки. Прибрали тут участок, як я й казала. Ще навесні будемо культивірувати тут культиватором. Тут були іриси, і ми теж викопали ці іриси. І на це місце ось тут я, бачите, в мене така миска була, і вона вже тріснула, і я її вирішила <laughs> використати під тюльпани.
Засипала земелькою, зверху перемішала ще попіл з попілом і зверху отак потикала і зараз так засиплю це землею повністю. Ну, і, звичайно, щоб видно було цю мисочку, щоб не видно, щоб не викопати і не посадити тут нічого. Тут дуже зручно отак садити тюльпани. Я вже по всьому садочку в мене вони в горщиках зростають. Мені дуже зручно, гарно, і я знаю, що я не перекопаю і не викопаю ці тюльпани. Так, щільненько ще притрусимо. Земля ще не зовсім, вона й не, знаєте, не пропиталася вологою. Ще як копаєш, тільки зверху зовсім трішечки-трішечки промокла, а всередині там вона ще доволі суха. Ще треба йти, йти дощику, щоб промочити нашу землю. Дуже вона дубова. Ось так будуть зростати тут тюльпани. Ну, а тут в мене зростає, так, напишу, забула. І тут ми садили його в обмежувач, витягнула обмежувач. Хочу, щоб бамбук, о, згадала, бамбук. І хочу, щоб отакі палки <laughs> наросли в нього, щоб потім можна було зрізати і, ну, і як підпорки десь використовувати. А то посадила зразу в обмежувач, думаю, а нащо? Вже потім подумала, прибрала оце <laughs> обмежувач. Так, тут далі в нас піраканта зростає і пересадила сюди пухироплідник під паркан і далі піраканта. І ось так будуть зростати. Я думаю, що буде гарно. Тут ялівець і за ялівцем тут далі теж виноград на стійки зростає, там ожина. А тут посадила троянду, викопала ось з цієї клумби. Там зростала троянда, я вже показувала, може фото вставлю, як знайду. Це троянда, вона один раз квітує і дає отакі длінні пагони. Ось я їх прив'язала до сітки. Ну, пересадила сюди до сітки, як буде квітувати гарно, а потім вона просто буде закривати мені от своїми пагонами. Я буду підв'язувати і буде закривати оцю сітку.
Ось так. Ну, а навесні ми перекультивуємо культиватором цю ділянку і щось буду тут садити. Ще тут ось томати приберуться, ще зелененькі є. Ось чері. Тут пінесетум, пожовтів вже зовсім цей пінесетум. Ну, ось так. Щось буду потім садити. Нехай тепер буде гарна ділянка, а то вона вже заросла, вже тут непонятно чим, і зробимо красу навесні. Буду продовжувати працювати, а вам всім добра, мирного неба, здоров'я, бережіть себе.
Буде гарніше.